На Херсонщині стає дедалі спекотніше. Ситуація напружена, але під контролем ЗСУ, повідомили у Міноборони. Крім того, там прокоментували гучну заяву від CNN про звільнення 4 населених пунктів у Херсонській області. То що відомо точно, а про що ще рано говорити. Далі в сюжеті Софії Норенко.
На південному напрямку ситуація залишається складною, але динамічно змінюється, повідомляють у Міноборони. ЗСУ зараз активно працюють над тим, аби ворог не міг підтягувати нову техніку та озброєння.
Наразі тривають позиційні бої за покращення свого положення. Ми намагаємось не дозволити ворогу підтягнути резерви і працюємо над цим на всіх напрямках. Зокрема, артилерійськими ударами, які вночі відбулись по логістичним напрямкам, по транспортним артеріям. Найголовнішим зараз для ворожих сил це по Антонівському залізничному, автодорожному і мосту, і по Дар'ївському мосту.
Знищено і російську переправу через Дніпро біля села Львове на Херсонщині. До того ж злетіли у повітря 3 склади боєприпасів.
Ракетно-артилерійські підрозділи, продовжуючи виконувати вогневі завдання, збільшили втрати ворога 3 склади боєприпасів в районі Берислава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищена. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Напередодні ввечері телекомпанія CNN повідомила про звільнення 4 населених пунктів. А от аналітики Американського інституту вивчення війни говорили про 5. Твердять, що операція почалася вночі з масованого обстрілу російських позицій і тилу. Українські воїни вдарили по ворожій піхоті з квазіутворень ДНР і ЛНР. Ці бандформування та російський десант просто втекли зі своїх позицій. В етері П'ятого каналу херсонський активіст Володимир Молчанов поділився міркуваннями, що на Херсонщині радше був танковий рейд, а не системна операція.
Що стосується решти населених пунктів, про які кажуть CNN, американці, а потім підхоплюють. Що стосується решти населених пунктів, про які кажуть CNN, американці, а потім підхоплюють українські всі можливі джерела, то якщо лише подивитись на карту, то стане зрозумілим, що звільнення Томиної Балки і Нової Дмитрівки, воно практично неможливим було б, якщо не залишається під контролем ворога Станіслав з одного боку, Широка Балка і Софіївка, а з іншого боку, наприклад, Солдатське чи Мирне або Миролюбівка. Тобто вони можуть прострілювати з двох боків З флангів цю умовну колону, яка має зайти в Томину Балку.
У Міноборони ж порадили довіряти лише підтвердженій військовими інформації, а от місцевим жителям підготувати все необхідне, аби вони могли перечекати найактивніші дні боїв в укриттях.
Передчасне проголошення про вивільнені пункти, населені пункти наразило їх на додаткову небезпеку. Це потенційно авіаційні удари ворогом, артилерія далекобійна ворогом. Це ми вже проходили таку практику, коли було проголошено вивільнення Потемкіного, Андріївки, Лозового, і вони потрапляли постійно під такі удари.
Планів не розкриваємо, а окупантів гнатимемо до кордонів. Так початок наступу на півдні прокоментував Володимир Зеленський.
Хтось хоче знати, які у нас плани. Ви не почуєте конкретики від жодної дійсно відповідальної особи, бо це війна і так на війні. Але окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати.
Щури вже побігли. Зрадник Кирило Стрємоусов утік із Херсона до Ерефії. Про це повідомив громадський активіст Сергій Стерненко. На відео, де колаборант розповідає, що Росія у Херсоні назавжди, пильні українці помітили, що в нього за спиною Благовіщенський собор у російському Воронежі. А з огляду на ракурс відео, живе Стрємоусов у готелі «Маріот». Софія Норенко, 5 канал.
Збройні сили України мають добрі шанси повернути територію на півдні. Це оцінки чиновників Міністерства оборони США, пише видання «Політіко» із посиланням на двох неназваних посадовців. Зазначають, що українські військові зруйнували основні мости через річку Дніпро в Херсонській області, і це перерізало росіянам шляхи постачання. У Пентагоні удари ЗСУ по мостах, тилових базах, командних пунктах росіян розглядають як підготовку поля бою для масштабного наступу. А ще там приємно вражені тим, як українські захисники використовують надану західну техніку, передусім реактивні системи «Хаймарс».